Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо на дуже таку цікаву тему, яку мені підкинув мій глядач. Тому підкидайте мені теми, задавайте питання. Якщо вони пройдуть мій внутрішній ценз, я обов'язково зроблю по ним ролик. Тож, наведемо лупу на Гадяцький договір. Чим він такий цікавий і чим він небезпечний навіть зараз? Зараз він небезпечний тим, що ми зараз живемо в часовому сегменті хайпу. І всім, кому я маю за то дякувати, я красно дякую. Ох, народ! Але добре, справа не про це. Справа про те, що ми, як правило, в інформаційному хайповому стилі чуємо дзвін та не знаємо, де він. От точно так само в Гадяцькому договору. От ми вцепилися в те, що це ж був, типу, вступ до ЄС, і все. І нас хайпить, нас штормить. А те, що це було, по-перше, 17 сторіччя, це нікого не цікавить. Правила гри були дещо інакшими, ніж зараз. Не було в ті часи, так би мовити, статуту ЄС. Самого ЄС не було, як кажуть. І ті права, які хотіла Польща від Козаччини, м'яко кажучи, не задовольняли козаків. Цей маневр Івану Виговському коштував життя по-хорошому. Такий от мирний договір. Вступ до ЄС, євроінтеграція, щоб ви розуміли. Не в останню чергу тому, що політика взагалі не любить різких рухів. От як тільки ви зробите різкий рух, ви або маєте продумати різкий рух, або взагалі його не робити. Тобто ви або думаєте, або не думаєте і тоді взагалі на себе пеняйте. От Іван Виговський, він не подумав. Хоча в нього були всі, так би мовити, передумови, щоб все ж таки подумати. Зараз я вас поверну безпосередньо в часи. Це ще треба розуміти, що 1658 рік був переламним для України взагалі. В цей час помирає Богдан Хмельницький. Це буквально він один період застає ще в 1658 року, а інший період уже не застає. І те, що робить Іван Виговський, це взагалі обурює старшину не те слово.
Іван Виговський сильно дратував старшину ще за життя Богдана Хмельницького. Що варто сказати? Тобто не варто думати, от тільки Іван Виговський думав, що він такий класний. Насправді козацька старшина мала дещо іншу думку. От у Богдана Хмельницького був авторитет, як я говорила вище в своїх роликах. У Івана Виговського авторитету не було. Те, що він був розумніший за козаків, це зрозуміло. Але це не давало йому права робити різких рухів, чесно. А він же ж випендрювався як міг. І в нього, окрім всього того, якщо Богдан Хмельницький спирався на цілий ряд старішин, то у Івана Виговського по-хорошому був лише один друг по Січі. Це був Юрій Немич. Юрій Немич цікавий тим, що він допоміг налагодити стосунки зі Швецією. Завдяки Юрію Немичу взагалі безпосередньо козаки стали контактувати зі Швецією, чуть не поділили Річ Посполиту, але то було зарано. Словом, також була цікава людина, але знову ж таки він був не військовий. Він був потрібен Богдану Хмельницькому, тому що це ще один важіль впливу. Але знову ж таки, саме в цей час Богдан Хмельницький переживає важку втрату. Як ви пам'ятаєте, у нас помирає Тиміш Хмельницький. І видно в цей період, що гетьмана штормить. От він розумний, він стратег, він взагалі красавчик, але навіть сильну людину час від часу штормить. І оце якраз був такий період. В чому це виражалося? По-перше, він ледь не втратив Івана Богуна. Я його розумію, так би мовити, як людину. Не вберіг Іван Богун його ж дитятко, ми про це говорили. І разом з Іваном Богуном там іще пару полковників попало, так би мовити, під важку руку гетьмана, і Іван Виговський же ж, так би мовити, їх відмазав. Ну, тобто сказав Богдану Хмельницькому, та не надо, але, як на мене, це досить таки темна історія, от моя суб'єктивна думка. Тому що Богдан Хмельницький зі своїми генералами та полковниками пройшов Крим і Рим. Ну, штормило його з приводу того, що помер Тиміш Хмельницький. Ну, хотіло йому якось Голову комусь відірвати йому хотілося дуже сильно. А це ж тут, як тут, і тут, і там, і взагалі він не нашим, і вашим красавчик, одним словом. Далі у нас була Переяславська рада. Сама рада була, але ніякого договору там не було. У нас іще раз підігрівається козацтво. Давайте я покажу, хто саме підігрівається. Оці дві людини у нас підігріваються дуже сильно. Ще до Переяславської ради вони як побачили Івана Виговського. Так. Як тільки він став лізти в політику, ці двоє відразу стали проти нього. І оскільки Богдану Хмельницькому погано, то він на них не зважав по-хорошому. Хоча треба було дати триндюлей, але і одним, і іншим насправді. Тому що уже на Переяславській раді ця компанія починає один в ліс, другий по дрова. І хоч Богдан Хмельницький сказав, що першим нехай заприсягне цар, представник царя сказав, що цар нікому не присягає, Богдан Хмельницький сказав, ну і ладно, але тим не менше знайшлися дурні, які все ж таки присягали. Так, це був церковний документ, це не був юридичний документ. Ну, тобто юридичної ваги він не мав. Але ви ж пам'ятаєте, з яким суперником ми граємось, з яким суперником ми сидимо за ігровим столом. Так що чимало то значення, а насправді бабця надвоє гадала. Юридично значення не мало. А от фактично воно все ж таки перебріхувалося і перебріхувалося 10 разів. Тож, вони починають йорзатись. На Богдана Хмельницького вже немає надії, і вони починають дивитися на московського царя, що, власне кажучи, деякі зі старшин присягнули московському царю. Тому що вони розуміли, що батько Богдан дає задню, батько Богдана вже нічого не цікавить, а тут у нас наступник його, так би мовити, до нас підходить, словом, діло темне. Вони ж не знали, що цей наступник також піде кланятись московському царю. Словом, десь цей період, коли оці двоє сваряться, Богдан Хмельницький помирає. І у нас обирають гетьмана. Там досить таки важка історія, тому що я казала, що Богдан Хмельницький наполягав на тому, що був Юрій Хмельницький, але Юрію Хмельницькому було замало років. І, власне кажучи, Іван Виговський сказав, що я буду регентом. Я буду продовжувати лінію батька Богдана. Ці двоє відразу сказали, брешеш, як не знаю хто.
Словом, не встиг Іван Виговський приміряти, так би мовити, булаву гетьмана, як ці двоє вчинили бунт по повній програмі. Вони підійшли до Січі з військом, а той написав листа московському царю і, словом, розбили їх. Така історія. І що ви думаєте? От саме на такому імпульсивному рішенні, розуміючи, що в тебе немає ґрунту під ногами, тобто я, як людина, яка любить політику, я цих фінтів не розумію зовсім. Не було у Івана Виговського ґрунту під ногами, і по-хорошому лізти йому далі не треба, зовсім не треба. Він же ж починає шукати союзників. Починає він шукати союзників безпосередньо в Польщі. Красавчик? Сумнівний красавчик, насправді. Не встигло остинути тіло Богдана Хмельницького. Як Іван Виговський, влаштувавши на Січі фіг знає що, срачі розвівши по повній програмі, він вже пускає делегатів в Польщу з Юрієм Немичем на чолі, з козацькою старшиною, словом, все досить таки весело. І оця ось наша дата безпосередньо зараз, 1658 рік, вона характеризує безпосередньо перші домовленості. 16 вересня 1658 року тільки в Гадячі безпосередньо козаки складають свою частину договору, по факту. Ніхто ще нікуди не рипається. І те, що пропонує безпосередньо Іван Виговський полякам, якщо чесно, дуже смішно. От дуже смішно, якби не було так печально, якщо чесно. По-перше, він хоче зберегти українську мову, це вже смішно. Він хоче безпосередньо Києво-Могилянській академії преференцій і поставити її на рівень з Краківським університетом, це також буде дуже смішно. Далі він хоче зберегти православну віру. Я його розумію. За такі фінти в його часи вбивали взагалі-то. Але справа в тому, що у нього немає козирів, якими він би міг бити безпосередньо поляків. І говорити їм про те, що а я хочу православ'я і хоч ти мене стріляй. От я так хочу. І все. Немає у нього козирів. Він суне православ'я.
Що вам сказати? Він сам обрізає безпосередньо ріст козацької армії. Він ставить в планку в 30 тисяч козаків і 10 тисяч власного війська. Фантазьор, фантазьор. По-перше, козаків було в різні часи по-різному. По-друге, ну як, якщо козаки воювали, вони, так би мовити, оголошували набір. І були воєнні кампанії, в яких всі можливі козаки приймали участь. І січовики, і не січовики, і ті, хто поряд проходив, ну коли дуже треба було військо, то от всі приймали участь. Цей сам ставить рубіж. Навіщо ти ставиш, я не знаю, чесно. Це просто якась жесть з точки зору історика. І ще він хоче, так би мовити, відмінити, зараз я вам скажу, Берестейську унію. Взагалі самогубці. Берестейська унія, вона якраз і передбачала компромісний варіант поміж православними та католиками. Тобто я його розумію, що він хоче, так би мовити, закріпити православ'я. От чим небезпечний популізм? От те, що я вам зараз перечислила, оце все називається популізмом по-хорошому. І Іван Виговський, він політик-популіст. Але він політик-популіст в самий такий нехороший час. За такі фінти козаки рубають голову взагалі. Оце вони отак все понапридумували. Гарно понапридумували, гарно. Далі, саме важче. Аж в 1559 році безпосередньо поляки все ж таки зібрали сейм і вирішили обговорити всі оці питання, запропоновані козаками. Як ви розумієте, перше, що вони сказали, що Берестейську унію ніхто не буде рухати. Взагалі. Ну, тобто оцінюєте нормальну розмову. Але вони зберігають 5 православних єпископів, які приймають участь на засіданнях Сенату.
Це клас, це просто я не знаю. Певна річ, Польща зацікавлена в тому, щоб її віра поширювалася на інші землі. Це не тому, що безпосередньо поляки такі погані. У них є певна влада, у них є військо, у них є самоповага, що також не зле. Проблема в тому, що козакам немає чим крити. А Іван Виговський цього не розуміє. У нього немає карт на руках, чого туди поліз? Далі. Поляки забороняють гетьману приймати іноземні посольства. Це просто ха-ха-ха-ха-ха. Це просто ануляція безпосередньо, так би мовити, всього, за що боровся Богдан Хмельницький. Це просто кінець незалежності України. Ми договорилися, так би мовити. І це ще не все. Тому що поляки хочуть, щоб безпосередньо козаки повернули їм втрачені землі. Вони хочуть, щоб безпосередньо всі знатні поляки, які постраждали від Хмельниччини, щоб вони повернулися на свої землі. Оцього хотіли поляки. Тому що якщо ви думаєте, що Річ Посполита визнавала втрачені від Гетьманщини землі безпосередньо за козаками, то ні. Те, що зробив Богдан Хмельницький, він змусив поляків визнати, так би мовити, українські землі за Україною. Це саме так було. Ніхто безпосередньо українцям не дарував їхні землі. І це, як не дивно, польську сторону також стосується, але це вже договір досить таки давній. Тим не менше, всі актуальні питання у нас отут як на долоні. Далі ще цікавіше. Вони кажуть, поляки, що не буде тобі 40 тисяч козацького війська, буде тобі 30 тисяч. Відчуваєте, так би мовити, хто тут в домі батько. Але козаки звільняються від сплати податків. Цукерочку підсовують поляки при цьому. Далі ще цікавіше.
Безпосередньо, я, може, колись поговорю, поляки хочуть наказного гетьмана, але компромісний варіант, вони, так би мовити, погоджуються, щоб козаки самі запропонували, так би мовити, 4 кандидата, представлені Київською, Брацлавською, Чернігівською воєводствами. І все, так би мовити, із них король, так би мовити, не буде зі стелі призначати гетьмана, а буде прям вибирати. Легше від того стане? Ну, я сумніваюся, якщо чесно. Ну і, певна річ, Іван Виговський отримає безпосередньо Любомель та посаду київського воєводи за те, що він здав країну за недорого. Молодець! Потім не питайте, чому безпосередньо Іван Виговський довго не прожив. І я не розумію, за що йому такі лаври. За те, що він ввів термін князівство Руське в текст угоди. Ну, тобто, а почитати сам текст угоди не варіант, ні? Ніде не пробігав такий варіант. Просто вдумайтеся в те, що він зробив. Він не дарма був страчений козаками. І саме Гадяцький договір безпосередньо тому посприяв. Далі у нас... Що я ще хотіла показати? Да. Я вам ще хотіла розказати безпосередньо про наслідки. Якщо ви пам'ятаєте фільм «Вогнем мечем» і те, скільки шуму він наробив свого часу. Хоча насправді там якраз по тексту ніхто там виправлень не робив, ну, тобто там текст був просто такий, як є, ну просто він був трішки не на нашу користь. Тому що поляки, знову ж таки, досить довго мусували оцей Гадяцький договір. Вони нам казали, а ви ж погодились, ви ж погодилися, чого ви оце погодились і передумали? Гадяцький договір проіснував буквально півроку. Тому що, знову ж таки, рахуючи обставини тих часів, велику контру, яку нажив собі Іван Виговський серед козаків, і своє хитке становище в політиці, зрозуміло, що його ніхто слухати не міг, і плюс він не мав політичної ваги, він не мав права лізти взагалі в цей договір. Ну, моя така думка. Це чи не найбільша подлянка, яку взагалі можна зробити. Плюс Іван Виговський приніс в Україну руїну.
І всі шишки передаються чомусь Юрію Хмельницькому, хоча він також не святий. Але Іван Виговський — це взагалі щось із чимось. Юрій Хмельницький, ото як не мав політичної хитрості, так він принаймні дивився на себе в дзеркало, так би мовити, коректно. А цей дивився на себе в дзеркало і бачив красоту. Та що ти зробиш з ним? Словом, я сильно обурена Гадяцьким договором. І така моя думка суб'єктивна, що так робити не можна, як робив Іван Виговський. На цьому в мене все. Сподіваюся, я відповіла на питання. Люблю, цілую, обнімаю. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте.